В духовному житті міської громади адвентистів сьомого дня сталася важлива подія – освячення цього величного і просторого молитовного храму, збудованого руками і за кошти самих віруючих. Історія його будівництва починається ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, відколи місцева влада пішла на зустріч побажанням громади і виділила земельну ділянку під будівництво. Тоді ж віруючі, утворивши відповідний комітет по будівництву, який очолив Іван Йович Майданець, почали заготовляти матеріали і збирати кошти. Незважаючи на існуючі складності і проблеми, уже в січні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ковельські адвентисти мали можливість збиратись і прославляти Господа в малому залі майбутнього храму. Саме будівництво продовжилося ще два непростих роки, і символічно, що саме сьогодні, в день урочистого посвячення молитовного будинку, виповнюється десять років з того часу, як віруючі вперше переступили поріг нового храму, і сімдесят років відтоді, як у Ковелі з'явилась перша група віруючих церкви адвентистів сьомого дня, духовне життя якої і дало поштовх існуванню сьогоднішньої її общини. Що ж нам відомо з історії становлення громади віруючих адвентистів на Ковельщині? Уже в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в місті з'явилась невеличка група адвентистів, однак події Першої світової війни змусили їх полишити Ковель, і все ж поштовх поширенню віри було започатковано. Уже в середині тридцятих років почало діяти східне об'єднання ковельських адвентистів по колишній вулиці Монополєва. У склад його входили польські, ліпські, зелінські, куляк та українські проповідники Макарчук, Айдок та інші. Молитовний будинок адвентистів тоді розміщувався в районі теперішньої центральної поліклініки по вулиці Незалежності. З тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в Ковелі активно діє громада адвентистів сьомого дня в кількості двадцяти чоловік, старшим дияконом якої обраний Володимир Флорович Коленда. Десять наступних років були роками випробувань і утвердження. Та, незважаючи на всі труднощі, міська громада адвентистів не лише не припинила свого існування, а й сприяла поширенню віри. Одразу після війни, в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, виникла община адвентистів в селі Дрозні, і нова громада об'єднала віруючих усіх навколишніх сіл і міста Ковеля. То були, за згадками самих віруючих, найбільш благословенні роки духовного єднання і формування єдиної дружньої сім'ї адвентистів. Однак в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році сільський молитовний будинок в Дрозні був закритий, і віруючим знову доводилось збиратися окремими групами у власних домівках, вести богослужіння без хорового співу. Хор тоді співав лише на окремих найбільш урочистих зібраннях.
З березня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року пресвітером Ковельської громади адвентистів сьомого дня тоді був Володимир Флорович Коленда, віруючим було дозволено збиратися в міському молитовному храмі по вулиці Білінського. Однак давня мрія адвентистів про власний молитовний будинок не полишала віруючих, міська громада, яких на момент реєстрації у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році нараховувала сто п'ятнадцять чоловік і кількісний склад якої в подальшому швидко зростав. Згодом в Ковельській общині адвентистів був організований хор, яким і до сьогодні керує брат Павло Йович Майданець, спів якого став окрасою урочистого обряду посвячення молитовного будинку. Розділити радість віруючих прибули і представники міської і районної влади, гості торжества. Відтепер ковельські адвентисти мають повноцінні умови для своїх зібрань і релігійного спілкування. А храм молитви Ковельської громади Церкви адвентистів сьомого дня по праву став архітектурною пам'яткою нашого міста.